Всім привіт, на зв'язку uvape, і сьогодні до мене в руки потрапив досить цікавий девайс, але, відверто кажучи, я сам мало що про нього знаю, тому будемо розбиратися разом. ZQ MiCool. Поїхали!
Jamendo.com.
На лицевій стороні ми бачимо зображення самого пристрою, назву виробника та назву моделі. А ось по цій наліпці ми можемо зрозуміти, який у нас колір. Сьогодні у мене колір Purple, тобто фіолетовий. А також трошки нижче ми бачимо певний перелік характеристик. На боковій грані у нас є QR-код для перевірки оригінальності та штрих-код. А на задній стороні коробки список комплектації та певні застереження. Давайте поглянемо на комплектацію. Вона у нас тут зовсім мінімальна, а саме сам пристрій з одразу встановленим картриджем, інструкція та кабель для зарядки USB Type-C. Що можна сказати про зовнішній вигляд цього девайсу? Я думаю, вам також першим на думку спало, що він схожий на AirPods. Так здалеку навіть і не відрізниш його від навушників. Корпус у нас виконаний з пластику, на корпусі немає жодних кнопок управління, тому можна зробити висновок, що девайс працює від датчику автозатяжки. Ну а знизу у нас розташований порт для зарядки USB Type-C. А сам картридж в корпусі тримається на магнітах. Єдине, що є для мене нерозгаданою загадкою, це я не можу зрозуміти, куди вони заховали отвір для забору повітря. Адже на самому корпусі отвірів немає, на картриджі також їх немає, і звідки він бере повітря, так і невідомо. Але, можливо, під час тестингу я трошечки проясню цю ситуацію. Акумулятор ємністю 500 мАч, що є не дуже багато, але для девайсу таких розмірів цілком достатньо. Потужність він видає 13 Вт, чого в принципі також достатньо. А от на рахунок картриджу, то він має дійсно вражаючі характеристики, адже він має об'єм 5 мл. І тут встає питання, навіщо такому девайсу з маленьким акумулятором такий об'ємний бак? Адже девайс буде розряджатися набагато швидше, ніж в ньому буде закінчуватися рідина. Але якщо подумати, то великий бак це є досить зручно, адже не треба буде носити з собою баночку рідини. А в критичних ситуаціях зарядку буде знайти набагато простіше, ніж баночку з рідиною. Ну а в якості випаровувача у нас тут слугує сітка опором 1 Ом, тому затяжка у нас тут буде туга сигаретна. А тепер давайте розкажу, як здійснюється заправка нашого картриджу. Знімаємо ось цю захисну наліпку. А також, що цікаво, я вичитав про цей картридж, то він нібито не протікає завдяки своїй класній будові.
Ну, під час тесту якраз це побачимо. Заправка у нас стандартна, просто силіконова заглушка, під якою у нас знаходиться досить такий широкий отвір, в який поміститься будь-яка баночка просто. А заливати ми сьогодні будемо Ельфлік зі смаком чорниці та кислої малини. Дуже класна рідина, раджу спробувати. Вставляємо носик в наш картридж і заливаємо. Також наголошую, що в дану подсистему заливається виключно сольова рідина пропорціями 50 на 50. Ось картридж ми наш заправили і тепер чекаємо 10 хвилин для того, щоб вата встигла просочитися рідиною і наш картридж не згорів. Ну що, пролетіло 10 хвилин і нарешті я можу спробувати цей под. Я навіть не знаю, що можна від нього очікувати, але зараз дізнаємось, що він себе взагалі представляє по смакопередачі. По-перше, як виявилось, то тут є LED-індикатор, який знаходиться ось по цій кайомочці біля порта для зарядки. І він просто світиться білим світлом під час затяжки. На рахунок смакопередачі, якщо чесно, я очікував набагато гіршого, але як виявилось, то він доволі смачний і непогано передає смак. Тому за смакопередачу ставлю лайк, він мене цим якраз здивував. Затяжку він має вільну, але я не сказав би, що прям кальянна і не прям сигаретна, щось середнє. А отвіри для обдуву все ж таки я знайшов, вони знаходяться на самому картриджі, ось тут під низом, просто під наліпкою їх не було видно. На самому корпусі отворів немає, але якщо вставляєш картридж, то тут є невеличкі зазори, через які він відповідно і забирає повітря. І на рахунок протікань, під час тесту немає жодної крапельки, конденсату, тут не зібралося, тому, можливо, ця система дійсно працює. В цілому мені цей девайс сподобався і в мене немає ніяких нарікань, але є один момент. Мені не досить подобається його мундштук, адже ним не досить зручно користуватися. Він маленький, вузенький і приходиться брати майже весь картридж до рота, щоб було зручно. Але якщо не звертати увагу на це, все ж таки це діло більш звички, то девайс класний. Він маленький, компактний, зручно сидить в руці, має класну смакопередачу і великий бак. На цьому все, друзі, я при вас в прямому ефірі розібрався з цим прикольним девайсом. Якщо він сподобався тобі, то переходь на наш сайт і замовляй його собі. А також шукай нас в соцмережах, в Тіктоці, в Instagram, в Telegram, підписуйся і спостерігай за нами всюди. На зв'язку був uvape, все буде Україна! Бувай!
Jamendo.com.